Думаю, народ, поїду гляну на свій ячмені, бо вже минуло, певно, 2 тижні, як сіяв. Бо я тоді таке щось понасівав, що я своєю сівалкою пів села б сіяв і ще людям хватило. <laughs> Бо насіння дуже-дуже крупне, маса тисячі висока. І я щось там ізбавив, коротше, так він думав, що тут буде. І по дисковці ж плюс. Але приїхав на поле і дивлюсь, досить непогано зійшов. То я вже радий, бо просто ужас тоді, як я думав, що як я тут понасівав, хоч би не прийшлось досівати. Бо я завжди любитель дуже рідко сіяти, щоб десь ще зерно загнати, поки начальство не бачить. Ладно, то жарти. Але зійшов. Да, він рідкуватенький трошки, але то слухайте, ще цілий жовтень йому кущитись є, ще листопад є. Якраз нормально, бо нема смислу загущати. Тут, я знаю, мільйонів 3 може є. Може і нема. Я думаю, що цього більш ніж достатньо. Далі хай сам кущиться.